Марія взяла слухавку, навіть не здогадуючись, що наступні кілька хвилин повністю перевернуть її життя. Алло, це Марія? Пролунав у трубці солодкий жіночий голос. Так, це я, а хто говорить? Представтесь, будь ласка, холодно відповіла вона. Її голос звучав суворо, майже офіційно. Марія працювала в поліції у відділі з питань неповнолітніх, де часто доводилось бути суворою та стриманою. Її робота давно вплинула на характер. Точність, самоконтроль і відсутність зайвих емоцій стали частиною її особистості. Ой, як строго, ви навіть у житті така, жартівливо відповіла співрозмовниця. Олександр казав, що у вас характер залізний, справжній чоловік у спідниці. Хто ви і що вам потрібно? Марія почала втрачати терпіння. Вона щойно повернулася після нічної зміни і була виснажена до краю. Ох, вибачте, промовила співрозмовниця. Я Мілана, подруга вашого Олександра. Точніше, не просто подруга. Ми давно любимо одне одного. Марія завмерла, голова ніби наповнилася ватою, а в скронях почало пульсувати. Ви серйозно? І чого ж ви мені дзвоните? Промовила вона, намагаючись зберігати спокій. Розумієте, Олександр не наважується сказати, що хоче від вас піти. Йому важко, він боїться вас. Ви ж така сувора, та й працюєте в поліції, але я вирішила все зробити за нього. Марія мовчала кілька секунд, намагаючись зрозуміти, що відповісти. І що я маю зараз зробити? Поблагословити вас чи що? Сухо запитала вона. Просто хочу, щоб ви швидше розлучилися, радісно повідомила Мілана. Це ж буде краще для всіх. Марія на хвилинку замовкла, а потім сказала. У мене буде до вас одне прохання. Не кажіть Олександрові, що ви мені телефонували. Він би це не схвалив. Добре, але тепер ви знаєте правду. Думаю, довго терпіти таке ставлення ви не зможете. Марія посміхнулася, але її голос став крижаним. А ти сама давно терпиш те, що він живе зі мною, а з тобою тільки проводить час? Це зовсім інше, почала Мілана, але Марія продовжила. Справді? Чи ти просто надто наївна, щоб зрозуміти очевидні речі? Він мене любить, обурено заявила Мілана. Любить? Тоді чому він досі зі мною? Чому повертається додому до мене кожного вечора? Він боїться тебе. Голос Мілани почав звучати невпевнено. Але ми вже вирішили, я переїду до нього. Марія не витримала і голосно засміялася. Це він тобі сказав? Ай, який молодець. От тільки є одна маленька проблема, але це вже буде сюрпризом для нього. Що це за сюрприз? Насторожилась Мілана. Дізнаєшся, якщо тобі розповість. І знаєш що? Дякую, що зателефонувала. Тепер я точно знаю, як діяти. Вона рішуче завершила дзвінок і поклала слухавку. Марія сиділа на кухні, стискаючи чашку кави. Її мозок працював на повну потужність, аналізуючи ситуацію.
Спершу вона відчувала гнів, а потім розчарування. Але згодом прийшло усвідомлення. Вона сильна жінка і не дозволить комусь керувати своїм життям. Марія чекала на чоловіка вдома, розуміючи, що сьогоднішній вечір стане для нього сюрпризом. Вона сиділа на кухні і спокійно пила каву, але всередині вирував просто ураган емоцій. Як тільки двері клацнули і Олександр зайшов у квартиру, вона зустріла його привітно, але дуже іронічною фразою. «Привіт, мій дорогий!» Олександр зупинився на порозі, не розуміючи, що відбувається. «Що з тобою, Маріє? Ти сьогодні якась дивна?» «Я? Зовсім ні. Просто подумала, що потрібно змінити тон спілкування. Ти ж у мене такий милий», усміхнулася вона, але в очах горів лід. Олександр одразу зрозумів, що тут щось не так. Він змінився в обличчі і почав нервово терти руки. «Хто тобі розповів?» Зненацька випалив він. «Ого, як швидко ти розкрив карти», – відповіла Марія, схрестивши руки на грудях. «А я думала, доведеться з тебе витягувати правду». «Маріє, я...» Він почав виправдовуватись, але вона різко його перебила. «Не треба тільки, не треба. Скажи краще, як ти збирався мені про все це сказати, коли твоя нова подруга вже розписала всі свої плани. І як я маю залишати квартиру? І як ви тут маєте разом жити?» Олександр зніяковів і потупився. «Так ти все знаєш?» – прошепотів він. «А вже ж знаю. Мілана мені телефонувала. Сама. Хочеш, розкажу, як це було?» Він нічого не відповів, а тільки мовчки кивнув. Вона подзвонила, щоб попросити мене прискорити процес розлучення. Сказала, що ти її любиш і давно хочеш бути з нею, але боїшся мене. Бо я, бач, така сувора жінка, жінка в погонах, і що ти вже давно вирішив, що квартира буде їй. Вона це сказала? Шоковано запитав Олександр. А вже ж, ще й порадила піти з гідністю. Але тут виникла одна проблема. Квартира ж належить мені. Олександр відкрив рота, але слів знайти не зміг. Ти серйозно думав, що я не дізнаюся? Чи, може, ти настільки звик, що я мовчу, працюю за двох і тягну всю сім'ю на своїх плечах? Марія, я не знаю, що сказати. Це якось само вийшло. Само? Вона засміялася. Олександре, нічого само не буває. Ти зробив свій вибір і тепер пожинаєш його плоди. Але ж я люблю тільки тебе, спробував він виправдатись. Це була помилка, велика дурість. Марія підвелася і підійшла до нього, і подивилась йому прямо в очі. Любов – це відповідальність, це турбота. А ти? Ти дав надію іншій жінці, розказав їй казки про життя разом і навіть не спромігся подумати, як це зачепить мене. Олександр опустив голову. Ну дай мені шанс, ми можемо почати все спочатку. Почати спочатку? Вона зітхнула. Олександре, наша історія закінчилась, і ти це чудово розумієш. Ти справді хочеш все зруйнувати? Ну ми ж можемо виправити ситуацію.
Ти її зруйнував, твердо відповіла Марія, а я просто підбиваю підсумки. Марія не підвищувала голосу і не кидала гучних фраз. Вона вже зробила свій вибір. Наступного дня вона подала документи на розлучення і попросила чоловіка зібрати речі. Але ж де я тепер житиму? Розгублено запитав він. Це вже твої проблеми, як і твої стосунки з Міланою. Чому Мілана так впевнено заявляє, що квартира тепер буде її? Це ти їй таке пообіцяв? Маріє, ну перестань. Ти ж розумієш, що я нічого такого не казав. Вона сама щось собі вигадала, почав виправдовуватися він. Можливо, погодилася Марія, але є один нюанс. Тепер ми розлучаємось, і я хочу обговорити всі питання щодо нашого окремого майбутнього. Олександр застиг на місці. Розлучення? Але ж це не обов'язково. Ми ж можемо все виправити, почав він благати. Але Марія була непохитною. Олександре, ми вже все обговорили. Ти зробив свій вибір, а я зробила свій. Тому давай одразу домовимось, щоб потім до цього не повертатися. Добре, зітхнув він. Давай тоді розділимо квартиру. Вона ж куплена в шлюбі, тож належить обом. Я готовий викупити твою частку. Марія усміхнулася. Холодно і переможно. Олександре, твій план провалився. Ця квартира належить тільки мені. Це службове житло, яке я отримала. І за законом вона не підлягає поділу під час розлучення. В очах Олександра з'явилася паніка. Як це? Але ж ми стільки років разом. Так, разом. Але тільки я оплачувала комунальні послуги, я робила ремонт, і я вкладала всі свої гроші у квартиру. А ти, як я тепер знаю, накопичував на чорний день. Звідки ти це знаєш? Спробував він ухилитися від розмови. Я все дізналася заздалегідь, спокійно відповіла Марія. І знаєш, навіть не намагайся приховати свої заощадження. Я подам на розлучення, і розподіл майна вже завтра. Олександр безпорадно озирнувся. Але це несправедливо, Маріє. Ну як ти можеш так чинити? Несправедливо? Перепитала вона, підвищивши голос. Несправедливо це брехати людині, яка працює день і ніч, щоб забезпечити нашу сім'ю. Несправедливо це обманювати і при цьому готувати собі запасний варіант. Ти все зробив сам. Він спробував підійти ближче, але вона зупинила його. І ще, Олександре, твоя Мілана так мило розповідала про вашу щасливу сім'ю. Шкода, що вона не знає, що я записала нашу розмову. Так, це було на роботі, тож у мене є повний запис, якщо раптом тобі захочеться оскаржувати щось у суді. Олександр раптом розгубився. Добре, зітхнув він, я зберу свої речі. Так, до вечора тебе тут не повинно бути, а якщо не встигнеш, я викличу колег.
Марія не відводила погляду, поки він нервово збирав речі. У її серці все ще був біль, але тепер його витісняло відчуття справедливості. Наступного дня Марія таки подала документи на розлучення. Судовий процес пройшов швидко. Квартира залишилась їй, а Олександрові довелося віддати всі свої накопичення, щоб зберегти машину. Марія витратила ці гроші на довгоочікувану поїздку за кордон і, звісно, на завершення ремонту. Вона знову відчувала, що може дихати вільно. Олександр повернувся жити до своїх батьків, але ні Міла, ні хтось інший не хотів мати з ним справи. Через деякий час Марія вийшла з зали суду, тримаючи голову високо піднятою. Вона була у своєму найкращому вбранні. Елегантний костюм, акуратна зачіска, яскравий, але стриманий макіяж. Ніхто б і не здогадався, що всередині цієї впевненої жінки все ще була незаживаюча рана. А поруч стояв Олександр, тримаючи у руках свої документи. Його вигляд був розгубленим, навіть розбитим. Марія помітила це, але вона тільки посміхнулася. «Як справи, Олександре?» – з ноткою іронії запитала вона. «Ніяк», – пробурмотів він і опустив очі. «А де ж твоя Мілана? Чомусь не прийшла тебе підтримати?» Олександр нервово зітхнув. Мілана пішла. Як тільки дізналася, що в нас із тобою немає ніякої квартири, та й взагалі, що я не багатий чоловік, сказала, що їй потрібен хтось інший, зізнався він, не дивлячись Марії в очі. Справді? Марія здивовано підняла брови. Але ж вона так переконливо говорила про ваше щасливе життя разом. Вона думала, що я багатий, а вийшло, що я дурень. Тепер я знову живу з мамою. Вона злиться на мене, не розмовляє, а я ненавиджу себе за все, що накоїв. Марія подивилася на нього і тільки зітхнула. Знаєш, Олександре, ти сам своє щастя зіпсував. Ти загадував бажання, і воно таке здійснилося. Просто ти їх неправильно сформулював, а тепер насолоджуйся своєю свободою, сказала вона і навіть посміхнулася. Олександр мовчки дивився на неї. А я зараз поспішаю. Увечері в мене літак на відпочинок. Знаєш, мені давно потрібно було відпочити, але ти завжди був проти. Тепер я нарешті можу пожити для себе. Бувай, Олександре. Вона рішуче повернулася і пішла до метро. Її хода була впевненою, сповненою нової сили. Олександр залишився стояти на місці, тримаючи папери в руках. Йому було нікуди поспішати. Його життя умить стало порожнім. Він подивився услід Марії, яка вже зникала вдалині. Її образ залишався в його очах. Молода, красива, сильна жінка, яка завжди була для нього опорою. Тільки зараз, коли її вже не було поруч, Олександр раптом зрозумів, кого він втратив, але було надто пізно. А Марія ж не озиралася, вона знала, попереду у неї новий етап життя. Вільний, щасливий, без брехні та зрад. Нарешті вона могла дихати на повні груди.